Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф ТВ», карта бойових дій, щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми з вами візуалізуємо інформацію, яку нам подає Генеральний штаб Збройних сил України, аби краще розуміти, що відбувається на усій лінії українського фронту, де наразі тривають досить таки важкі бої. Зокрема, сьогодні розпочалася вже чотириста п'ятдесят п'ята доба, і увесь цей час наш весь український народ, наші воїни героїчно протистоять російським загарбникам. І ми зараз бачимо, що за останній період ситуація на лінії фронту вона дещо стабілізувалася. На відтинку Сватове-Кремінна подекуди тривають бої, досить таки важкі бої. Бахмут ворог намагається взяти вже майже рік фактично, але досі наші сили контролюють там певні ділянки, певні райони на околицях Бахмута і мають певні успіхи на флангах з обох сторін одразу. Тому ті підрозділи, які знаходяться, ті підрозділи Російської Федерації, маю на увазі, певна річ, які знаходяться у Бахмуті, я певен, що там безпечно вони себе точно не почувають, навіть після того, як їм вдалося там, але все одно просунутися в межах самого Бахмута, але про все будемо говорити за порядком. Зокрема, Генштаб говорить нам про те, що противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках, і відбулося двадцять шість бойових зіткнень за минулу добу. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та е, населений пункт Мар'їнка, якого фактично вже немає, і там тривають досить важкі бої. Постійно працює ворожа артилерія, і можемо допустити цілком, що росіяни, враховуючи ось ту динаміку, так, їхніх просувань в Мар'їнці, а вона надзвичайно маленька, бо бойові дії у Мар'їнці йдуть фактично з самого початку повномасштабного вторгнення, і от все, що їм вдалося зробити за понад рік, це просунутися в межах самого міста там і зайняти його, ну, половину, можливо, наразі трошки більше. Вони потім намагалися десь з флангів заходити, але їм це не вдалося ефективно зробити. Щодо Куп'янського напрямку, то він дещо активізується. Зокрема, наразі бойові дії тривають поруч з населеним пунктом Масютівка. Ми його бачимо на своїх екранах. І от мені цікаве наступне, чи будуть вороги наразі Куп'янському напрямку приділяти трошки більше уваги, оскільки Харківська область, вона межує з Білгородською областю, і враховуючи події там, які стаються, то цілком можливо цей напрямок зараз для російських загарбників буде навіть таким більш пріоритетним, аніж був раніше. Бо раніше як це відбувалося? Вони йдуть в атаку, їм дають по зубах, вони з втратами відходять, і вони чекають, поки підтягнуть резерви, поки доукомплектують підрозділи. Наступна хвиля десь там, можливо, через кілька днів, можливо, через тиждень чи навіть більше, вони знову йдуть в атаку, їм знов дають по зубах, вони відходять, чекають до укомплектації підрозділів. І отак фактично відбувалося досить тривалий період. Зараз ми бачимо, що основний такий ударний кулак вони сформували якраз таки в напрямку населеного пункту Масютівка, про який я зазначав вже раніше, і ви бачите його на своїх картах. Тому будемо стежити надалі за тим, як буде розвиватися ситуація. Але досить активно працює і артилерія, ворог застосовує авіацію, тому він досить таки загрозливий, і на це потрібно реагувати. І величезна подяка усім нашим захисникам, які наразі боронять нашу державу. Щодо інших ділянок, то напрямок Кремінної, фактично бойові зіткнення подекуди трапляються в лісовій зоні. Генштаб з цього приводу нам говорить про те, що ворог вів наступальні дії у напрямку Білогорівки, але успіху не мав. Там же завдав авіаудару. Про Кремінну фактично не зазначають на цій ділянці, але бої вони продовжуються якраз таки в межах лісництва. Щодо Білогорівки, то вже тривалий період населений пункт на Луганщині. Білогорівка на Луганщині, бо є ще одна на Донеччині, яка <laughs> знаходиться, до речі, дуже поруч. Але е, маю на увазі зараз Білогорівку на Луганщині. Населений пункт тривалий період е, після деокупації знаходиться фактично в напівоточенні з боку е, росіян. Тобто вони зі сходу, вони по суті з півночі і навіть з півдня в якійсь мірі, але все одно там перебувають російські підрозділи, і вони застосовують авіацію, завдають авіаударів надзвичайно потужних, постійно працює артилерія, подекуди вони можуть викотити навіть свої танки і бойові броньовані машини чи іншу бронетехніку. З, за допомогою піхоти намагаються вони наступати там на наші позиції, але от їм не вдається це робити. І десь, мабуть, вже півроку тому, але натрапляв я на відео у соціальних мережах, де говорилося про те, що ось це Білогорівка і міста ще на той час, а це пройшло півроку, його майже не було. Дуже активно працювала ворожа артилерія, і вони намагалися просто зрівняти Білогорівку із землею. Але, як бачимо, вона позначена зеленим кольором, і наші воїни, вони продовжують виконання своєї бойової роботи з оборони цього населеного пункту, який є досить таки важливим насправді, тому що ці позиції вони можуть потім дати нам такий плацдарм для деокупації української території. Тому Білогорівка цінується і з військової точки зору, ну і, безумовно, кожен клаптик української землі, він надзвичайно важливий для всіх нас. Тому е, оборона, вона продовжується. Перейдемо до напрямку, до якого зараз прикуто найбільше уваги. Це українська фортеця Бахмут, про захоплення якої ворог говорив вже декілька днів тому, але наші сили досі контролюють певні ділянки на околицях цього міста. Це факт, це потрібно визнавати, що Фактично весь Бахмут контролюється окупантами, їм все-таки вдалося зайняти це місто, але наші сили на околицях іще мають певну ділянку, де продовжуються надзвичайно важкі бойові дії. І водночас наші сили розуміють, що дещо знизити градус можна за допомогою ефективних ударів по флангах. Якщо учора наші військовослужбовці писали про просування на сімсот метрів, то станом на зараз є інформація про додаткові ще сто чи двісті метрів. Тобто можемо допустити, що це відбиті позиції в російських загарбників, які наразі або перебувають в сірій зоні, або контролюються нашими військовослужбовцями. Більш детальної інформації у нас немає, і допоки триває бойова робота, я впевнений, що ми і не дізнаємося, але залишимо це для наших військових, які, коли можна буде, коли треба буде, вони обов'язково, я впевнений, повідомлять. Але поки ситуація є такою. З цього приводу нам говорить Генштаб наступне, що на цій ділянці протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Хромового, завдав авіаударів в районах Бахмута, Іванівського, Білої Гори, Озерянівки та Торецька. Тобто п'ять населених пунктів, по яких ворог вдарив авіацією. Це лише п'ять. І ми бачимо, наскільки якої інтенсивності набувають ці удари. Це досить таки небезпечна і загрозлива зброя, насправді, бо якщо це керовані авіабомби, то перехоплювати їх неможливо фактично. Але є інший момент, аби їх випустити, російські літаки мають залетіти там на відстань, ну, хоча б п'ятдесят-шістдесят кілометрів до якраз таки моменту пуску. І при вдалій хорошій роботі ці винищувачі, ці літаки можна вражати. Певна річ, ворог не залітає в зону дії нашого, нашої протиповітряної оборони, бо вони бояться втрачати своїх пілотів і літаків, бо і так вже там на металобрухт відправилася досить величезна кількість російських літаків, але тим не менш подекуди такі випадки трапляються. Тож будемо стежити надалі за тим, як розвиваються події і на цій ділянці. Щодо напрямку Авдіївки, то можемо зазначити, що ситуація залишається досить таки напруженою насправді, тому що ворог, він суне з усіх сторін, намагаються вони взяти місто в оточення, але бойова робота з оборони Авдіївки, вона продовжується. Певна річ, зараз там досить інтенсивними є обстріли, в місті досі перебуває більше тисячі людей. Говорив голова місцевої влади пан Барабаш, що, можливо, навіть досі там залишаються діти і їх просто ховають. Місцева влада намагається якось їх знаходити разом з поліцією, разом з військовими і просто елементарно врятувати життя дітей, але, на жаль, є люди, які ось таким чином реагують, дітей переховують, не хочуть нікуди їхати, виїжджати і тому подібне. І ось це саме ті реалії. В місті немає комунікацій фактично. Там є гуманітарна допомога, певна річ, допомагають цивільному населенню, але там досить таки небезпечно залишатися в теперішніх умовах. Щодо бойової роботи, то Генштаб говорить про те, що противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Первомайського і завдав авіаційних ударів по районах Новокалинового та самої Авдіївки. І під вогнем ворожої артилерії ще низка населених пунктів. Тож на цій ділянці ситуація наразі є досить таки стабільною, але важкою, тому що ворог не суне такими великими силами, як це було раніше, бо їхня боєздатність вже дещо зменшилася через ліквідованих і поранених російських загарбників. Це, в принципі, зрозуміло. Їм потрібен час для того, аби підтягнути резерви, під, там, доукомплектувати свої підрозділи, наприклад. Тому це все потребує часу, але я впевнений, що наша розвідка працює, і от вони, в принципі, розуміють, що відбувається по той бік лінії фронту. І якщо якісь місця зосередження там особового складу чи техніки буде, то наша артилерія відпрацює. Головне вчасно це помітити і якраз таки влучно поцілити по цих позиціях, по цих ворожих позиціях. Якщо говорити про південь нашої держави, то ситуація особливо не змінюється. На жаль, ворог продовжує обстрілювати цивільні міста нашої держави під ударом Херсон, під ударом Запорізька область, і тут ціла низка населених пунктів. Завдають вороги як артилерійських ударів, так і м, використовують авіацію. І ми бачимо, що за останній час досить таки великою є інтенсивність. Але в своєю чергою авіація наших сил, наших сил оборони за добу завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, з яких три – це зенітно-ракетні комплекси. А ось це справді дуже хороші новини. І, зокрема, наші воїни знищили ворожий ударно-розвідувальний гелікоптер Ка п'ятдесят два, більш відомий як «Алігатор», чотири ударних Б П Л А типу «Шахед» та один розвідувальний дрон типу «Зала». Пише про це Генштаб у своєму зведенні. І збитий, кожен збитий російський військовий гелікоптер чи той самий винищувач – це досить таки відчутна втрата для російської армії. Тому такі повідомлення, вона, вони, певна річ, надзвичайно і надзвичайно приємні. Бажаємо нашим захисникам наснаги, аби якомога більше цих російських залізних птахів, вбивчих птахів, вони падали додолу. І ось така тенденція, вона продовжувалася постійно. Що ж, друзі, такою була карта бойових дій станом на сьогодні. Ми щодня продовжуємо стежити за тим, що відбувається на лінії українського фронту. Ну а поки будемо продовжувати наш ефір далі.